Ще 18 учасників злочинної групи, які катували українців у тимчасово окупованому Куп'янську, отримали підозри. Про це повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції України.
Заходять у двері двоє. А ти сидиш без наручників, зразу мені клац, ті самі наручники, мішок на голову, ну, два удари були в голову. Вдвох вони мене нагнули, двоє, так, стоїть буквально і головою всі.
У ході слідства встановлено, що у період з березня по вересень 2022 року на території Куп'янська діяла злочинна група з-поміж російських військових, бойовиків НЗФ та так званих ДНР ЛНР та посібників ворога віком від 21 до 49 років. Фігуранти виконували ролі так званих начальника відділу карного розшуку, начальника групи конвойної служби та інших керівників підрозділів поліції, а також працівників ізолятору тимчасового тримання.
Під час тимчасової окупації представники псевдоправоохоронної структури незаконно затримували цивільних осіб та вивозили їх до приміщення Куп'янського районного відділу поліції.
Там громадян катували за їхню проукраїнську позицію та погрожували фізичною розправою, випитуючи місця розташування об'єктів Збройних сил України на території міста і його околиць.
Досудовим розслідуванням встановлено щонайменше 111 потерпілих. Серед них вчителі, рятувальники, учасники бойових дій, очільники сільських рад, які не погодились на співпрацю, волонтери та інші особи.
За попередніми даними, в ізоляторі тимчасового тримання учасники угрупування незаконно утримували щонайменше 150 осіб. Серед них достеменно відомо про двох загиблих і 10 безвісти зниклих громадян України. Наразі триває активна робота з потерпілими та свідками для впізнання фігурантів і документування їхньої участі у протиправних діях.